Білоцерківський ліцей «Міцва» задля безпеки учнів реконструював старий підвал у чисте та зручне укриття. Як повідомляє директорка закладу Нателла Андрющенко, у приміщенні облаштували комфортні умови для дітей, аби вони спокійно почували себе під час повітряної тривоги. Також щоразу школярі беруть із собою тривожну валізку, де лежить вода, печиво, мармелад та улюблена іграшка або книга. Керівниця закладу наголошує, укриття пройшло всі стандарти та має вентиляцію і декілька виходів. До того ж, стіни розфарбували у яскраві малюнки.
У нас, дякувати Богу, є такий хороший підвал, і ви бачите, що ми його відремонтували, ми зробили досить хорошу витяжку, ми зробили санвузол, провели сюди світло, гарячу воду, він досить теплий, ну, бойлер поставили, він досить теплий. І тому ось, коли ми чуємо звуки тривоги, ми спускаємо абсолютно всіх діток до нашого сховища. І ми дякуємо нашим художникам місцевим, які допомогли нам зробити його трошечки веселішими.